24 серпня українці відзначають День Незалежності. Зазвичай у обласних центрах, містах та селах сьогодні урочисто піднімають державний прапор. Цьогоріч Україна відзначає День Незалежності з гордістю і водночас з сумом через війну. В країні воєнний стан і будь-яке масове скупчення людей і святкування заборонені. Існує велика ймовірність ракетних ударів від країни-агресора, тож і в столиці заборонені масові заходи. Це триватиме до 25 серпня згідно із розпорядженням Київської міської адміністрації. Але ж все одно в Києві вже проходить виставка знищеної російської техніки. Вона вже зібрала велику кількість відвідувачів. Нехай ворог, який планував парад перемоги на Майдані, назавжди запам'ятає, що ця країна непереможна.
Ми бачимо, наскільки це дорога, дорога незалежність, дорога державність, дорога наша країна. І найбільше відчуваємо це тоді, коли є загроза втратити цю незалежність. Так що я бажаю всім нам сили, віри, перемоги, обов'язково перемоги.
Я вітаю всіх українців Естонії і всіх українців в світі з Днем Незалежності України. Сьогодні особливий для нас день, але ми розуміємо, що триває вже 6 місяців повномасштабна війна Росії проти України. Страшна війна, кривава війна. Ми мусимо вистояти, мусимо перемогти ворога. І я переконана, що ми переможемо, тому що за нами, перш за все, український народ, дуже сміливий, неймовірно сміливий. За нами наші партнери і друзі, зокрема й друзі з Естонії, які нас підтримують. Хочу побажати всім мирного неба, це саме головне. Бережіть себе і своїх рідних. Слава Україні!
Єлизавета Терезевич, молодіжна телевізійна студія «PREVIEW».